Нагороди для героїв. З нагоди Дня Незалежності на Прикарпатті відзначили військових, волонтерів, медиків та вчителів. Тих, хто щодня своєю працею щодня наближає перемогу. Заслужені медалі отримали кілька десятків людей.
І духовенство нашої області, і волонтерів, і медиків, і вчителів, які, незважаючи на воєнний стан, навчають наших діточок, медиків, які дають друге життя, які лікують наших воїнів. А відповідно волонтери всі об'єдналися для того, щоб допомагати переселенцям і нашим воїнам, які сьогодні відстоюють нашу незалежність у запеклій боротьбі в тих областях, де йдуть бойові дії.
Змушені були дуже довгий час боротися за незалежність. От, мають дуже славетну історію такої боротьби, поклали і кладуть дуже багато життів, а особливо сьогодні, на мою думку, дуже щемливим такий день мав би бути сьогодні для душі кожного українця в умовах війни, бо чергово дуже гостро постало питання незалежності.